Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця». Програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Береза – дерево, яке здавна оспівували в піснях і легендах. Воно символізує чистоту, ніжність і силу природи. Спробуємо відкрити її секрети.
Дивлюся на берізоньку в зажурі, що виросла тендітною на мурі. Їй теж потрібно рідної землі, бо там вона не витримає бурі. Так, сьогодні поведемо нашу мову про білокору красуню березу, чарівницю наших лісів, наших гаїв. Сягає інколи береза двадцятиметрового росту. Вона прикрашає не тільки наші гаї, ліси, вона є окрасою нашої національної, матеріальної і нематеріальної культури. Береза одна із перших заявляє про себе навесні, розпускаючи чарівні сережки, а в сережках міститься пилок, який сіється і сіється мукою на землю. Але пилок цікавий тим, що він є ароматизований. І довкола берізки пахощі прийдешнього літа.
Чому береза здавна вважається деревом відродження та очищення?
Береза – окраса наших лісів і наших гаїв. Це дерево, яке розпускає свої сережки дуже ранньою весною. Із сережок сиплеться на землю білуватий жовтенький пилок, забарвлюючи все довкола у прекрасні теплі кольори. І ще пахне береза весною.
Які маловідомі цілющі властивості берези найбільше цінують травниці навесні?
Наші предки давно помітили, що береза – це подруга українських красунь. Народні травознаї радять дівчатам, жінкам полоскати свої коси у відварі березового листя. Особливо це потрібно робити весною, коли дівчата і жінки скидають хустки, коли скидають шапки. І кожна з красунь мріє про те, щоб її волосся було шовковисте, красиве, привабливе, пухнасте. І, власне, березовий відвар в цьому допомагає.
Що таке чага і чим вона корисна людині?
Дуже цікавим є березовий гриб, який називається чага. Чага – це гриб, який виростає на стовбурі берези.
Його рідко можна побачити, рідко відшукати. Він є отруйним, але він є надзвичайно лікувальним. Чагою лікують онкологічні захворювання.
Розкажіть, чим відрізняється дія березового соку, який зібраний на початку і в кінці сезону?
Старі люди колись казали, що ране, то є непогане. Це стосується і березового соку, або, як бойки його ще називали, березовина. Ранній сік, він цілющий, він світліший кольором, а пізній березовий сік темніший, і він менш лікувальний, менш цілющий, аніж ранній.
А яке місце посідає береза в українській культурі та фольклорі?
У фольклорі, в культурі цілий оберемок текстів, поезій, цілий оберемок пісень, в яких йдеться про березу. У полі береза, у полі кудрява, під тою березою дівчина стояла. Це одна із пісень, так говорить, але скільки ще їх є розсипано золотими перлами в нашій національній пісенній культурі. У веснянках, у гаївках, у лагівках скрізь присутня береза. Навіть весняна, весняна ем, гра також має назву «Водити березу». Водити березу. Ну, а в творах художньої літератури це, як пише Ліна Василівна Костенко, їм не з числа тим поезіям, в яких йдеться про оцю білокору красуню. Зрештою, у Франції цю деревину називають деревом мудрості. Тому, де б не росла ця добра деревина, скрізь її треба шанувати, любити і берегти. Ну, а наші завбачливі бойківські газдині люблять готувати із березового соку на йорданські свята, на Різдво, на Великдень, на зелені свята особливу страву, яка називається драглі. І основним складником цієї страви є березовий сік впереміжку із різними пахучими травами і зіллям. Це драглі березові. Ну, не кажу вже про, е, про прислів'я, приказки, в яких дуже багато, власне, і присутня береза. Ну, дітям, які не є чемні, їм старші погрожували: ось, ось я тебе нагодую березовою кашею. Це означало, що бешкетника треба наказати прутиком із берези. Ну і, звичайно, що не можу я не зупинитися на улюбленій мініатюрі Ліни Василівни Костенко про березу. Подаруй мені, доле, у вікнах березу, Хай спочине душа в оберегах беріз. Я прийшла у цей світ, щоб пройти обережно, не завдавши нікому ні смутку, ні горя, ні сліз. А натомість я мушу, усе щось я мушу, Бог посіяв мене у жорстокі ґрунти. Тут не можна пройти, не поранивши душу. Тут свобода не сходить, тут сходять хрести. Улюблена поезія нашої великої письменниці Ліни Василівни Костенко, яка глибока за своїм філософським змістом, за своїм ідейним звучанням, яка наводить кожного українця на роздуми.
А який березовий засіб травниці називають зеленою аптекою на всі випадки?
Коли подивитися на берізоньку, у неї все цілюще, починаючи від її сережок, від її пилка, від деревини, яка є дуже доброю для обробітку. Її листячко також має цілющі властивості. Тобто уся деревина – це є цілісна зелена аптека. І ще хочу зазначити таку річ, що бойківські газдині влітку, коли їм доводилося працювати із м'ясом, вони перекладали м'ясо, солоне м'ясо березовим листям. Вважали, що м'ясо в такий спосіб буде зберігатися тривалий час.
А які захворювання лікує береза?
Береза, як добрий доктор, як добрий фітотерапевт, лікує різні хвороби. Це і каміння у нирках, це і фурункули, це і карбункули навіть. Лікує вона і меланхолію. Посидіти під березою, не восени, а весною, це означає налаштуватися на гарний настрій. І ще чимало-чимало різних цілющих властивостей містить листячко берези, містить кора, яка також є дуже цілющою, і препарати, в яких входить березове листя, їх є дуже багато. Беручи із берези цілющий сік, треба бути обережним і уважним до цієї доброї деревини. Обов'язково треба берізку полікувати, замастивши її ранку, з якої стікає оця цілюща рідина. Бо на наступний рік вона не буде щедро обдаровувати нас цим цілющим напоєм.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!